Всім привіт! Я Скульниченко Анжела. Це мій канал Декоративний сад півдня України, ставки Німфеї. Ми з півдня Одеської області, це Ізмаїльський район, село Матроска. Так, сьогодні я вже тут робила клумбочку, я вже робила відео, показувала ось тут. Видно, там почала садити вівсяницю. Хочу зробити з неї такий бордюр. У мене її багато наросло. Тут у мене такий кущик є. Гляньте, собаки з нього зробили гніздо. Бачите, який його. Я буду його ділити зараз. Я попередньо його замочила. Бачите, корінь геть майже відрізала, тому що вона буде повністю обновляти свій корінь. І зараз буду, ну, коли вона замочена, її ну, потім рвати буде, ділити легше. Так, зараз на відри вона мокра. <laughs> Так. Ну, просто коли на, наступаєш ногою, тоді легше рвати. Бачите, у неї ось, ось бачите, ось оце її основний корінь. Оце, що вже внизу йде, це воно все одно все згниє. Я його зразу відріжу, воно все одно нам не потрібно геть. Бачите, так як вона лежала на землі, гніздо таке було з неї, то вона вже почала тут підсихати, підпрівати навіть, тому що там воно поливалося, це в мене вона росте біля ставочка маленького. І вона там дуже заливалася. Ну, не любить вона дуже полив. Я все хотіла її відсадити звідти, але все ніяк не могла придумати куди, а ще не було коли. Бачите, вона вже стала підсихати багато. Тому я зараз буду ділянки такі тут трошки побільші робити, тому що вона така страшненька. От цього я поділила кущик, він був набагато гарніший, а я такі діляночки міленькі робила. Рветься вона, як ви бачили, хоч і великий кущ легко. Це вже зараз буде ще легше розірвати. Так. Бачите, от знову тут таке, воно вже таке, як мочалка. Воно все одно згниє все. І ділимо потім. Бачите, тут багато сухого. Навіть уже, ну, такі будемо відривати, будемо дивитися не по кореню, а по зеленим росточкам. Ну, скажемо, що ця діляночка геть ніяка. Поки відложимо її в сторону.
Воно, коли почнете рвати, ви самі побачите, що воно починає прям ділитися саме, відділятися. Ну, тут уже такий, бачите, такий пучок нормальний. Це вже для, для посадки, для, для першого року це дуже нормально, тому що вона дуже наростає, вона за рік уже стане втричі десь більше. На слідучу осінь це вже буде кущик гарний. Потім знімемо відео, побачимо, як вона, як вона себе буде вести весною, потім влітку. І отаким чином ділимо це все. Це тут теж ось до зелень гарна така. Тут, бачите, вже сухе, тому залишаємо таку велику ділянку. Тут майже вся суха, бачите? Койде ось зелене є. Ну, це я потім так її потикаю десь там. Тут мені все-таки бордюр, мені треба такі більш-менш кущики гарні, щоб були наросли. Я зразу це сухе відірву, в сторону відложу. І це. Що вони мені тут наробили? Поламали геть. Ці собаченята стільки пакості роблять. Ну, і прив'язати їх не прив'яжеш, бо жалко маленькі. От, бачите? Ось. Ну, доволі таки нормальний буде кущик. Тут теж ось тут чи наросте, чи наросте, вон все повискубували з цими собачками. Зараз я покажу, як я саджаю кілька кущиків, все, я не буду показувати, як я повністю все саджаю. Зараз поміняю камеру, направлю, щоб було видно. Я, бачите, натягнула вірьовочку. Ось. Ну, щоб більш-менш було рівно. Тому що тут все-таки воно, ну, все-таки длінна така грядка. Є, ямки я вже викопала. Скажу, що треба десь на відстані десь сантиметрів, ну, сантиметрів тридцять треба, тому що кущик розлогий, і якщо посадити густо, то він буде один до одного густо лежати і буде, ну, просто буде випрівати. Землю саджаємо ось отак поглибше. Оце ще оце коріння все, і оце во, що таке страшне ще, о, саджаємо в землю все. Поглибше. Отак. І робимо такі, я поробила луночки, щоб потім поливати. Поливати буду кожен день це спершу, поки прийметься знову. Бачите, беру ось, ось отак саджаю це все в землю. Вона потім відновиться, це все пусте молоде коріння, молоді пагони, і кущик буде дуже гарний навесні. Тут земля рихла вже, тут ми пахали, що тільки ямки рию такі. Знову беру кущик, оце все, що сухе, оце все таке, отак от загортаю це все в землю.
Ну і ось четвертий теж посадимо. Теж оце все, ось бачите, о. Бачите, якщо вона у вас відділиться отакими ось прямо дільоночками, ось, ось так, ось, о, де там, ось такими ось тонесенькими, не викидуйте нічого, ви можете їх зібрати в пучок, одну, дві, три і посадити, воно все прийметься. Там не видно вже. От так. Бачите, ось як воно виходить. Кущики заглибились. Я пролью, і ще тепер, коли воно, ця земля впитається, земля впитається, я потім оце все загорну. І все. Ну, скажу, що десь тиждень пополиваю, а потім загорну ці луночки і все. Вона дуже живуча така досить. Тут я вже ось посадила, була перед цим. Ну, тут кущики були гарненькі, бачите, дільоночки, які так, де буду по, по руці дивитися. Бачите, ось луночка. Я ось дополила. І ще отак от тиждень буду поливати. І потім загорну і все. І отак буде у нас бордюрчик гарний з овсяниці, тому що, ну, у мене її наросло багато, треба її ділити. І кажу, що якщо кущик у вас гарний, то ці ділянки, що робили, можна робити набагато менші. Вони б наростають. Сонце світить. Ой, господи, можна вбитися. Сьогодні так попрацювала добре, заморилася, але, але все-таки вирішила ще трошки хоч щось зробити. Вирішила зайнятися овсяницею. Ще я поділю цей кущик, зроблю ще в сторону бордюрчик. І буде у нас на слідуючий рік красота. Потім досадити тут хризантемки. Хочу ще тут тюльпанів посадити, бо прийшли посилки мені з тюльпанами. Ще крокуси прийдуть з флоріума, так що буду тут саджати все, що була красота з весни і до пізньої осені. Ну, тут буду лілейники саджати для продажу, як будуть цвісти, то вже буду викопувати, продавати, тому що ділила там оті була великі корені, потім тут ще злак якийсь посадимо. Ну, тут така буде клумба, якби на продаж вся, але ж все, все одно, поки воно буде рости, то буде тут гарно.
Ну, овсяниця тут на продаж не буде, тому що тут буде з неї такий бордюр. Посаджу десь, або ще один рядочок, мабуть, скоріш всього, зроблю слідуючий рядочок для продажу буде, діляночки. А, а цей так і залишиться. І так, мабуть, і зроблю. Посаджу ще один ряд овсяниці, а між ними посаджу ряд, ряд тюльпанчиків, щоб було гарненько тут навесні. Ну, все. От по овсяницю все. Ну, скажу, що ні, ніколи нічим її не удобрюю. Росте вона на глинистих землях, на землях, на піщаних ґрунтах. Без різниці, вона така невибаглива собі. Поливати дуже часто не треба, тому що вона починає випрівати. Вона коли стає, вже великі кущики наростають, вона сама себе глуше і починає випрівати. Як бачили ось на прикладі цього куща. Ну, шкідників нема, щоб її їли, хтось гриз, не бачила ніколи. Ну, злаків я взагалі б не бачила, щоб були якісь шкідники на них. Не удобрюю ніколи нічим. Просто поливаю іноді. І все. Ну, от по овсяниці все. Будемо тепер дивитися, як вона буде рости далі. Все, всім бажаю гарного вечора. В описі під відео завжди, як завжди, залишаю свій телефон. Там є вайбер. Пишіть, дзвоніть, буду старатись відповідати. Кому щось не ясно, хтось щось, бо вже люди пишуть, хтось щось купив, не знає, що як робити. Я безкоштовно все вам розкажу те, що я знаю. Все, що я знаю, з чим я стикалася, що я саджала, про що вже дійшла своїм досвідом, я завжди поділюся з вами. Так. Як мені син сказав, <laughs> сьогодні балакала з ним, каже, мамо, за це треба брати гроші. Я говорю, та ну ні, ну, та ні, мамо, я шуткую, каже. От так. Так що, кому треба якісь поради, пишіть, дзвоніть. Я завжди з радістю допоможу всім бажаючим. Хочу подякувати всім своїм підписникам. <laughs> Сьогодні згадала, сьогодні одна жіночка написала, сміялася, півдня ходила. Я оце виставляла відео там, де я викинула клематис, посадила плющик. Вона каже, ну це така нам тема знайома. Ну, я думаю, така тема <laughs> знайома для кожної господині, яка у себе має садок вдома. Каже, є, є таке прислів'я, я знаю, припустимо, таке, що за дурної голови і, і ногам тяжко, бо щось задумала, і, і рукам тяжко, потім, і потім приходиться це все втілювати в життя, тому приходиться працювати і за, і за ці, цієї голови. А це вона таке прислів'я сказала, що дураку і самому б не скучно. Сміялася, півдня ходила сьогодні, що, ну що точно, щось придумуємо, потім оце собі, самі собі надумуємо, придумуємо. Ну, зате не скучно. Це правда.
Так, руки грязні, господи. Ну все, всім бажаю гарного дня.